В продажу у нас Mazda 6 16 року. Це автомобіль у нас приїхав з Америки з невеликим пошкодженням по передній лівій частині. Вже в Україні у нас легенько притерли заднє ліве крило, але нічого страшного в цьому немає. Автомобіль непогано виглядає, свіженько, в червоному кольорі. Ні разу не полірувався, виглядає дуже класно. На гарненьких дісочках, на нових тормозних дисках спереду, з новими колодочками, лінзована оптика. Також по автомобілю є камера заднього огляду, запуск двигуна з кнопки, всі чотири склопідйомники, також електрорегулювання дзеркал, гарненький тканинний текстильний салон з таким дизайном, мультикермо, круїз-контроль, все в нас працює, також кондиціонер, пічка, штатна велика мультимедіа з гарним акустичним звучанням, Bluetooth, все по автомобілю також працює. Тут у нас підстаканники, ззаду багато місця для пасажирів, є підлокітник, переключення на спорт-режим, також датчик тиску в шинах і стабілізація. Гарненький червоний колір, зроблено легеньке тонування задньої полусфери, коврики Mazda 6 зимові. Все у нас виглядає гарненько, чистенько. За автомобілем дійсно ухажували. Останні 8 років вона була в одних руках. Надійний мотор 2.5 на 192 кінських сили. Також зимова гума свіженька встановлена. В принципі, нарікань по автомобілю немає. Переглянути можна в Києві на вулиці Сумська, 2, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.